Доброго ранку, любі малята. Доброго ранку, я рада вас вітати. Ура! Сонечка немає, мабуть, ще сплять наші малята. Да? Ну що, ми будемо починати, да?
Да.
Щоб не затримувати вас і запрошувати тих малят, які до нас захочуть приєднатися. Подивіться, хто до нас сьогодні у гості завітав. Ви впізнали цього лікаря? Як його звуть? Хто це? Пізнаєте? Не впізнали доктора Айболита? Як це так? Це ж він. Каже, доброго ранку, малята, доброго ранку. Він сьогодні хоче з нами поговорити про те, що коли людина, не дай Боже, захворіла, то не обов'язково вживати ліки. Є багато-багато рослин цілющих, які мають дуже чудові властивості. І з них можна зробити смачний чай або вживати солодкий сироп. І ось про це ми сьогодні поговоримо. Тут до нас ще й лисенятко Петрик приєднався. Каже, запрошую всіх в ліс, покажу вам, скільки там багато рослин, які можуть допомогти і людині, і тварині. Тварини теж вживають рослини, коли хворіють. Ось така ось історія. Ну що, малята, будемо вирушати до лісу, да? Подивимось, що там нам покаже лисенятко. А доктор Айболит стверджує, що це дійсно так, якщо немає ліків або людина не хоче їх вживати, то можна вживати цілющі рослини, природні, якості яких вилікують людину. Так, а тепер давайте я вам трошки віршик прочитаю, і ми з вами пригадаємо, яка ж пора року. Ну, слухайте уважно і повторюйте разом зі мною. Тихо осінь наступає, по гаях вона блукає. А що осінь наступила, нам природа сповістила. Подивіться, діти, вгору. Підняли оченята вгору, подивились на стелю. Подивіться ви навколо. Зліва жовтий клен стоїть, вліво повернули оченята. Тихо листям шелестить. Справа дуб стоїть крислатий, тепер вправо оченята повернули.
Він на жолуді багатий. Оченята опустіть і грибочки там знайдіть. Вниз подивилися наші оченята, да? Ось товстий боровичок заховався під пеньок. Щедра осінь, плодовита, поважає працьовитих. Ось він, бачите, знайшли ми той боровичок. Ну що, Микитка, ти поки трошки запізнився, то я тобі нагадаю, що сьогодні Петрик і Айболит, лікар Айболіт, запрошують нас до лісу. Ми будемо там вивчати лікарські рослини, ті, які люди, коли хворіють, вживають замість ліків. Ну що, давайте будемо вирушати, бо вже час. Подивіться уважно, ми з вами вже говорили про це, але ж я вам нагадаю. Багато рослин вже відцвіли, бо в нас яка пора року? Яка пора року зараз?
Осінь.
Осінь.
Ось.
Та ще й не просто осінь, а вже й пізна осінь, бо зараз на дворі листопад, це останній осінній місяць.
Ось.
І більшість рослин вже не існує, вони відцвіли, бо вони росли весною і влітку. Але ж нам треба пам'ятати, що ж це за лікарські рослини такі. Подивіться уважно, впізнаєте? Що це за рослина? Інколи її додають до цукерок, сироп від кашлю, це м'ята малята.
Нет.
Бачите, ось отакими розовенькими квіточками вона цвіте. М'ята, вона має дуже приємний аромат і присмак чудовий, якщо чай з нею зробити. Так, а оця ягідка вам знайома? Її навіть і зараз продають. Вона в лісі росте. І називається вона обліпиха. Нею, якщо її змішати з цукром, вона дуже чудово пасує до чаю. Вона солодка і містить багато вітаміну С. Запам'ятали, як називається ця рослина? Ягідка, як називається? Жовтенька така.
А может, это
Обліпиха, бачите, вона наче обліпила гілочку. Тому і назва в неї така обліпиха. Так, дивіться, ще яка м'ята буває, бачите?
Облик.
То ми бачили таку м'яту, а є ще один вид м'яти, він теж дуже корисний.
Еще.
Так, а ця рослина, бачите, має жовту квіточку. Це називається рослина мать і мачуха.
Значит.
З неї, якщо її висушити, з неї теж дуже цілющий і смачний чай получити можна і получити задоволення від нього. Ну, цю квіточку, я вважаю, ви впізнали. Що це за квіточка така?
Одуванчик.
Ні, придивіться уважно, що це? Це тичинка біла, ой, жовта і пелюсточки білі.
Табаска.
Це ромашка. Ромашка, правильно, так. З ромашки теж дуже корисний і смачний чай.
Луна.
Ромашку ще додають креми для рук, для обличчя. Вона дуже-дуже корисна. Так, подивіться, ця рослина, якщо ви порізались або поцарапали собі ручку або пальчик, вона може заживити наші рани. Пізнаєте цю рослину? Зустрічалась вона вам? Це подорожник. Він, як правило, росте біля доріг і тому має таку назву. Ось він який, подорожник. Так, ну що ми з вами ще не подивилися? Ось ще один вид м'яти є, яка називається меліс. Кожна з них має свій аромат і смак, але цілющі властивості мають всі види м'яти. Так, що б я вам ще хотіла показати? А пам'ятаєте, про ягоди ми з вами говорили? Ось це що таке за ягідка?
Малина.
Смачненька, малинка. Так я ось хочу вам сказати, малята, що ягідка малинка корисна не тільки ягодами, з яких можна зробити варення, але її листя теж висушують і можна зробити смачний чай. Так. А цю ягідку ви впізнали? Чорниця це, бачите, чорниця. Вона для зору корисна дуже. Так, що ми з вами ще не пригадали? Ось таку ягідку. Її листя теж можна, це ожина, да.
Черника.
Її листя теж можна висушити і зробити такий чай, да, смачний, якщо взимку хтось захворів і хоче зігрітися і скоріше одужати, то необхідно вживати такі ось чаї з лікарських рослин.
Озапик.
А тепер я вам хочу сказати, що не тільки рослини <coughs> мають чудові властивості. Подивіться на ці дерева, ви їх пізнаєте? Що це таке?
Елка.
Ялинка. Так. А це її подружка.
Ялинка. Шишка.
Сосна це.
Шишка.
Це ви правильно сказали, що і сосна, і ялинка мають шишки. Так ось я вам хочу сказати, що шишки і гілочки хвойних дерев теж дуже корисні для нашого організму, щоб ви про це пам'ятали. Так, а оце дерево. Тут не видно, що воно має стовбур такий, білий з чорними рисочками. Але ж я вам підкажу, це берізка. Ви коли вживали берізовий сік?
Пили.
Пили його колись?
Пили.
Не пили? Ну, то ж, може, вам батьки куплять, він дуже смачний і корисний. І берізка нам дарує і сік, а із її бруньок, які висушують, теж роблять смачний цілющий чай. Ця рослина вам теж відома. Це що таке? Пізнаєте? Ми її ліпили і малювали. Це горобина, так.
Половина.
З її ягодок теж дуже смачний чай можна зробити.
Встань.
Так, а це я вам хочу показати. Те, що ми сьогодні на другому занятті цю рослину ще й будемо з вами малювати. Подивіться уважно. Не впізнаєте? Що це за рослина така? З неї чай можна зробити.
Шиповник.
Шиповник, правильно, це глід, шипшина на українській мові, шипшина.
Шиповник. Шиповник.
Молодці.
Шипшина.
Пізнали. Подивіться на ось цю картинку, і ви побачите, що шипшина – це родичка троянди. Вони дуже-дуже схожі, але <coughs> у троянди квіти, бачите, такі великі бутони, а шипшина має маленькі квіточки.
Цветы.
І листячко в них трошки різняться. Шипшину можна купувати і збирати навіть восени, бо вона ще є і зберіглася на кущах. Шипшина – це кущ, і він, я вам хочу сказати, має багато колючок. Як троянда, вона захищає себе <coughs> від шкідників і щоб її не зірвали. А тепер подивіться, що окрім чаю з шипшини, ось, бачите, є така коробочка, це чай з шипшини, його заварюють. Але ще з шипшини, дивіться, можна зробити ось такий солодкий сироп. Його теж додають до чаю. Шипшина теж багата дуже-дуже на вітамін С. <coughs> Ну що, малята, я вважаю, що ви сьогодні впізнали багато чого нового. Лисенятко, Петрик і Айболит дуже задоволені тим, що вони узнали багато чого нового про лікарські рослини, які зовсім, зовсім поряд з нами. Вони ростуть на лузі, в лісі, але коли висушити їх і вживати, то це дуже і дуже корисно. Природа піклується про людину і дуже щедра до нас, дарує нам смачні ягоди, рослини корисні. Тому пам'ятайте, природу треба берегти, так, бо це наше багатство.
І яблуко.
А тепер ми з моїми друзями хочемо вам сказати, малята, що трошки відпочиньте, і наше наступне заняття буде малювання.